Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Нарешті дійшли руки зняти новий ролик. Сьогодні поговоримо про ймовірність вибудови нового дна по біткоїну. Чи будемо ми падати нижче там 15 тисяч або ні. Про те, що відбувається взагалі на ринку, деякі мої там авторські думки. Якщо вам повільно, то ставте на 1,5 швидкість і вподобайку обов'язково. Поїхали. І так, давайте спочатку подивимось біткоін більш глобально. Я декілька тижнів тому відкрив для себе старий графік, де я малював хвилі Еліота. Вибудовував я їх приблизно в квітні, тобто в цій зоні. Можете подивитися в історії каналу, десь обов'язково це знайдеться. І відкрив цей графік, знайшов випадково і вирішив його ще раз для себе прочитати і продемонструвати вам. В Telegram я все це вже розповідав трошки, тож обов'язково переходьте в Telegram, бо там щодня від мене якась аналітика, якісь думки і тому подібне. Так, декілька тижнів тому я відкрив для себе цей графік, який вибудовував ще в квітні. Можете подивитися в Telegram-каналі в історії, ви зможете знайти, я впевнений. Бо в Telegram я все перше публікую, а потім вже на YouTube. Тож обов'язково підписуйтесь в Telegram-канал, там найшвидша аналітика і думки. Глобально графік відпрацював прям дуже-дуже якісно, я вважаю. Я його підправив буквально там на тисячу-дві доларів, бо в мене щось було, наприклад, щось таке. Але це не важливо, бо тренд і сама структура вийшла правильною. Як будувати хвилі Еліота – це надзвичайно широка тема, я не буду зараз про неї розповідати, просто продемонструю деякі моменти, які мені подобаються, які співпадають. І так, можливо, локально це була п'ята хвиля, завершуюча, після якої ми будемо бачити корекційну фазу. Але якщо дивитися по глобальному графіку, то це тільки третя хвиля. Вона імпульсна, вона завжди найекстремальніша. І є ймовірність, що ми якраз по ній підемо, і це буде четверта хвиля перед фінальним, там вже висхідним пампом і тому подібне. Це вже неважливо. Це п'ята хвиля вже абсолютно неважливо, бо ми дивимося локально. Неможливо вгадати ідеально, як вона буде. Одразу хочу сказати тим, хто шарить, так, перша хвиля, вона не дуже правильна, вона дуже велика. І третя хвиля майже такого ж розміру, як і перша. Вона трошки більша, але дуже схожа. І так по структурі не дуже правильно, але це можна аналізувати, я думаю, можна від цього відштовхуватись. Давайте перейдемо на інший графік, де я розповім більш локально.
І так, мій стандартний графік, який ви часто бачите. Зараз відбуваються у нас корекційні фази, корекційні рухи. По-перше, я вважав, що у нас цей імпульс була хвилею А, тобто корекційна хвиля АБЦ. І це перша хвиля А, після якої я очікував ймовірний відкуп, точно не заход на нові АТХ і навіть в цю зону. Я вважав, що якщо туди сходимо, то шорти будуть відкриватися з моєї сторони. Це в Telegram я казав. Тож, я очікував, що з цієї зони ми будемо відкупатись. Цього не сталося, ми пішли далі. Тож, можна сказати, що АБЦ структура неправильно. Можливо так, можливо ні. Тому що, можливо, у нас і така зараз структура АБЦ. Тобто це була хвиля Б. Бо Б хвиля, вона завжди маленька і завжди така найпасивніша. І таким чином у нас по об'ємам якраз так і виглядає. Тож, можливо, це і була хвиля Б, і нас зараз очікує якраз це імпульсна корекційна фінальна. Можливо, це так, можливо, ні. Але можна з цим працювати, я вважаю. Тож давайте, напевно, прикриємо це і подивимось більш технічно, куди ми можемо дійти, що відбувається. І так, у нас пішла хвиля корекцій. У нас зараз немає покупця. Щоб була зупинка по техніці, щоб ми побачили, що реально з'являється покупець, нам треба якась екстремальна свічка по об'ємам. Можемо спостерігати такі свічки в минулому. Тобто ось, ось. Обов'язково подивіться ролик про аналіз по об'ємам та розуміти саму техніку, саму механіку ринку. Тож це дуже важливо це розуміти. І тож, щоб цей тренд корекційний почав зупинятися, нам треба якась екстремальна свічка, яка переб'є всі минулі свічки з моменту початку корекції. Тобто, можливо, навіть з цієї свічки можна вже очікувати, тобто наступна після максимально висхідної, екстремальної. Після цієї свічки нам треба вже очікувати свічку, яка переб'є всі ці минулі свічки за розміром. Це один з признаків того, що з'являється, ну не те, що покупець-продавець, а з'являється просто багато угод, і все ж таки покупець буде більш домінувати над продавцями, і тоді це буде вже признаком, одним з признаком на розворот тренду, тобто в нашому випадку розворот корекційного тренду. Цього зараз не відбувається, тому зараз відкривати лонги я поки що не раджу, я цим не займаюся. Тож, по свічкам зрозуміло, що нам треба. Наступне, по RSI. Ми можемо спостерігати, що по RSI Наш тренд, наша сила падає, і, можливо, якраз ще буде одним признаком по RSI, це те, що у нас буде щось на кшталт такої зони перепроданості, після якої ми можемо часто спостерігати якийсь відкуп, якщо це справжній висхідний глобальний тренд, тобто ось це все, то ми можемо спостерігати, коли тут буде червоне, хто не знає, на те, що з'являється можливий покупець. Якщо цього не трапиться, тобто RSI як працює, я вам нагадаю, у нас йде тренд, неважливо який, зараз падаючий, наприклад, і ми ось так зупиняємось, наприклад. По RSI у нас вже з'являється перепроданість, тобто ось ця червона зона, ми будемо десь тут, наприклад, червона зона. А покупця глобально немає, тобто у нас немає екстремальних якихось об'ємних свічок з підкріпленими сильними об'ємами. І тоді RSI вже вирівнюється, тобто підіймається, і ми вже товчимось, можна сказати, ось так. Тож це не можна аналізувати чисто по одному індикатору, по RSI, по об'єму, завжди треба працювати в комплексі. Всі методи, які я використовую, є на YouTube каналі, в список відтворення, технічний аналіз, обов'язково дивіться. Тобто по техніці 2, це RSI, що можна очікувати. Третє по техніці, що у нас? У нас Fibonacci. Якщо креслити Fibonacci з дна цього вибудованого дна і нашого, можливо, це був максимум локально, тож ми можемо дійти куди? Правильно, максимально це 618 зона, після якої зазвичай очікується якась реакція. І, якщо чесно, мені не дуже віриться, що ми можемо сходити прямо в 618 рівень, бо не дуже вимальовується по всій структурі. Далі поясню чому. Якщо двома словами, це не дуже логічно, тому що, як я казав, тут люди хотіли купити, тут хотіли, тут хотіли, тут хотіли. І ті люди, які тут вже не купили, ще не купили, вони вже очікують рух приблизно на цю проторговку, де у них буде змога докупитися. Тож я не думаю, що логічно опускати інструмент на такі зони, де можна буде прям майже всім, кому не лінь, купувати цей актив. Тобто у нас не було там надзвичайно великої пампу, прям там, не знаю, висхідного надзвичайно тренду, там, де всі альти показували там по 200, там 500%, як зазвичай буває. І тому я не думаю, що людей вже загнали по ФОМу тут, в інвестиції. Я не вірю, що ми сходимо прямо сюди, щоб дати людям знову все закупитися заново і все. Я в це не вірю. Якщо це станеться, я не проти. Пам'ятаєте, у мене профіт 900 плюс відсотків по портфелю. І профіт є, я готовий закупитися ще раз, щоб знову зробити стільки же. Я не проти, але це нелогічно, я в це не дуже вірю, я не хочу від цього відштовхуватись. Бо це нелогічно. Які зони я очікую по корекції? По-перше, 38 рівень, реакція від нього. 38 рівень — це найщільніший рівень всієї Fibonacci. Ще він підкріплюється, мені подобається під цій структурі тим, що у нас тут є покупець. Тобто ось на днівки ми бачимо структуру висхідну, де були у нас гойдалки. Тобто тут вже була боротьба між покупцями і продавцями. Бачите, яка надзвичайно сильна волатильність. І покупці перемогли, і ми побачили сильний відкуп, зростання і затримку. Ми тут починали зупинятися. Тобто продавці розпродавали, покупці підтримували цей тренд, і у нас вибудовувався такий, можна сказати, сильний боковик, в якому було багато чого відбувалося, і покупці не давали опускати тренд. Тож ще одне підкріплення на те, що ми можемо і не сходити нижче 38 рівня. По цінам це приблизно 36 тисяч. Тож, можливо, і тут і буде завершення всього цього корекційного руху. Які максимальні мої очікування по корекції, де я буду закупатися all-in, це ця зелена зона, це ціна 34, 32, ну, приблизно ця зона. Якщо сходимо сюди, весь профіт я буду переливати в altcoin і біткоїни. Все буду розповідати в Telegram, в Ютубі. Тож підписуйтесь, дивіться, які altcoin буду купувати. Тож тут я буду перезаходити в ринок повністю і чекати вже нового висхідного тренду. Навіть якщо ми звідси ще нижче впадемо, я не вірю, що всі інструменти будуть, якщо я кажу про altcoin, сильно коригуватися вже після цього руху. Тому що по altcoin ми бачимо, ми все ще на дні повністю по більшості фундаментальних монет, які я інвестую. І я не думаю, що ми будемо пробувати там нове дно або повертатися на це дно, після якого ми бачили відновлення наших активів. Тобто я нагадаю, я не вважаю, що це був повноцінний розворот ринку, це тільки був відновлення інструменту. Ми завжди бачимо на всіх інструментах, на всіх формах торгівлі, я кажу про золото, про акції і тому подібне, стадію відновлення. Тобто є дно, в нашому випадку на біткоїні це ось. І звідси ми бачимо відновлення інструменту. Відновлення інструменту зазвичай це від 100 до 200%. По деяким altcoin ми це бачили, по деяким не бачили, по біткоїну рівно там 200% можна сказати.
Тож, такі справи. І так, ще один момент важливий дуже, це фаза капітуляції, яку ми бачимо завжди у всіх інструментах. В акціях, в фонді і в золоті, неважливо в чому, в крипті завжди є ця фаза другої капітуляції. Чим вона підкреслюється? Перше, це позитивом, це ростом. У нас був позитив, був рост на фоні новин по біткоін ETF, це відбулося. Зараз, що із негативу, що може дати признаком на те, що це вже ця стадія капітуляції. Ну, напевно, найбільший негатив, який зараз завозять, це те, що великі інвестиційні компанії, там Glassgone і тому подібне, починають продавати свої активи по біткоїнам. Тобто, можливо, цей рух якраз цим і підкріплений. Вони там продають біткоїни там, не щодня, а протягом тижня там 20-30 тисяч біткоїнів вони продають. І це, можливо, якраз є ця стадія негативу. Але глобально, ну, насправді нічого там критичного не відбувається, і це не відв'язка там стейблкоїнів, це не скам біржі, після якої ми часто бачимо якийсь сильний сквіз. Тобто так, це негатив, але поки що прям такого критичного, щоб було, нічого немає. Якщо буде продовжуватись тенденція падаючого тренду і будуть новини підвозити стосовно того, що всі продають біткоін, можливо, це буде ще один плюс негатив до цього, і, можливо, будемо бачити продовження корекції. Тож, це один з признаків з негативу. Так, у нас є там знов суд Binance і SEC, там взагалі нічого цікавого не відбувається. Як завжди, SEC, цінні папіри і тому подібне. Поки взагалі нічого додати. Буде щось цікаве, я обов'язково вам скажу. Ну, двома словами, єдине, що можна сказати з цього слухання, я за цим спостерігаю, це те, що федеральний суддя, він підтвердив, що altcoin не являються цінними папірами. Це навпаки дуже великий позитив глобально, і це великий плюс для всього ринку США, тим паче по крипті. Тож негативу поки що немає, нічого цікавого нема. Друга стадія капітуляції. Які відсотки по корекції можемо бачити? По історії ось ці фази капітуляції другі, про які розповідав. Якщо дивитися, відкривати стару книгу по трейдингу, по економіці, друга фаза капітуляції, вона підкріплюється відсотками якими? Це відсотки від 15 там, до 30, там, 40% корекції, тобто можемо бачити. Ось ці зони, і якщо зараз дивитися, Зараз у нас яка зона корекції? Тобто відсоток корекції? Зараз 20%. Може це бути завершенням корекції? Так, звісно, може. Бо це може бути від 15 там, до 40 приблизно, як я і сказав. Якщо ми сюди сходимо, це якраз 30%, це те, що більш-менш було минулого разу, це той признак, де я буду відкупати. Це одна з найбільших причин, чому я тут буду заходити заново в ринок. Плюс, якщо дивитися по історії цього тренду, у нас були схожі корекційні фази. Тобто ось відновлення дна, корекція 23%, знов памп, боковик, падаючий тренд 21%, знов памп, боковик, пролив 23%. Зараз у нас 21%. Тож, якщо дивитися по історії на ці зони корекції, по цьому тренду, то, можливо, ми вже на стадії завершення цієї корекційної хвилі і буде стадія відновлення. 38 рівень – це буде 26%, це найбільша корекційна фаза з цього тренду. І, можливо, ми туди дістанемось. І так, чому я вважаю, що не буде нового дна? Тобто ми не будемо перебивати дно там 15 тисяч доларів і нижче. По-перше, як я казав, я вважаю, що це стадія відновлення інструменту. Після відновлення інструменту ми ніколи не повертаємось на нове дно, навіть не повертаємось на минулі мінімуми. Це ніколи не працювало. Тільки якщо якийсь надзвичайно завоз поганих новин, там, не знаю, Третя світова і тому подібне, так, тоді ми можемо побачити, але від цього працювати неможливо, я не рекомендую. Такі новини можна чекати все життя, не дочекатися, а коли вони відбудуться, вам буде не до того, щоб купувати криптовалюту. Тож це перший показник, чому я не вважаю, що буде дно. Це стадія відновлення інструменту. По-друге, я знову таки повторяю одне і те ж саме. Я не вірю, що всім дадуть закупитися повністю з нуля заново. Тобто люди, я нагадаю, які були тут, вони очікували біткоін по 10 тисяч, тут вони вже очікували по 15, тут же вони очікували по 20, тут вони вже очікують яку ціну? 30 тисяч, так, 30 і нижче. І я не думаю, що ми сходимо сюди, навіть нижче, навіть вище, як я казав. Якщо ми будемо звідси падати, то для мене це абсолютно нелогічно. Мені нелогічно, що великі фонди купували тут і тут і тут. Тут вони почали розгружатися, але фіксація прибутку — це не означає, що це вихід повністю з ринку. Це повний бред. Всі фіксують профіт. Це нормально. І ще дуже важливо, хтось фіксує профіт, а хтось купує. Бо, наприклад, у BlackRock зараз скільки біткоїнів? 36 тисяч. Вони весь цей час докупали його. Тож, Все нормально, хтось продає, хтось купує. Глобально це абсолютно нічого не змінює. І так, відповідаю на найпоширеніше питання для мене, це коли купувати, що робити. Я сказав, повністю свою дію продемонстрував, сказав, що буду робити. І якщо ви не знаєте, вам лінь розбиратися і тому подібне, я вважаю, ніколи не помилка купувати сходами. Тобто зараз 38, можна купити? Я думаю, чому не можна? Купуйте, просто на 100% портфеля. Тобто у вас є там 100% портфеля. Неважливо там яка сума, це 100 доларів або там 100 тисяч доларів. Ви купуєте по даній ціні там на 25-50%. Там пішло нижче, ви ще докупили на 25, там 50, дивлячись від вашого там ризик менеджменту і тому подібне. Пішли ще нижче, ще докупили. І у вас середня виходить яка? Приблизно там 32-30 тисяч доларів. І це що, погана ціна? Ні, це прекрасна ціна, я вважаю. Тому що ми тут були на 48. І я впевнений, що ми будемо перебувати ATH, це 60 тисяч, там 80, 100 і тому подібне. І це ніколи не помилка. Якщо ви вірите в цей інструмент, якщо ви вважаєте, що неважливо, що інвестуєте, як я кажу завжди, там біткоін, там акції, якщо ви вірите в цей проект, то ніколи не помилка купувати просто сходами і все, і не парити собі мозги. В наступному ролику я обов'язково розповім про ті altcoin, які я буду докупати, по яким цінам і на які об'єми. Тож наступний ролик буде дуже цікавим. І ще новина, у нас на каналі майже 2000 фоловерів. Хочу нагадати, що у нас традиція, кожну 1000 підписників я розіграю 100 USDT серед підписників. Щоб приймати участь, треба бути підписаним на Telegram і на YouTube. Буде два переможця, які отримають по 50 USDT. Тож обов'язково підписуйтесь, шанс виграти доволі великий. Перше питання стосовно там підвищення якості монтажа і тому подібне, мені пропонують. Скажу чесно, мені взагалі не до цього, мені не дуже важливо там візуальні ефекти, мені ніколи там не подобались там блогери, які там егегей і тому подібне, там скачуть, пригають, дуже емоційні і тому подібне. Я просто взагалі не такий і, ну, що є, то є. Тому я часто кажу, ставте на швидкість на 1.5 і слухайте мене, тому що я можу бути трошки нудним. Це нормально. У мене така подача, я такий, як є. У мене канал більш не про візуал, а більш про продукт. Я вважаю, що в мене доволі непогані ролики і непогані там авторські думки, можна так сказати, бо по історії багато чого відбувається по моїй теорії.
Я не кажу, що там я крутий тому подібне, ні, нічого подібного. Просто у мене канал більше про продукт, про якість, ніж про візуал. І останнє питання — це по техніці. Що я роблю, як я роблю. Нагадую, переходьте в YouTube канал, рубрика «Технічний аналіз», відкривайте, тут всього 5 відео. Все, що я роблю, я публікую в цій рубриці. Я використовую всього 5, там, 6 елементів технічного аналізу. Не більше. Всі вони тут. Так, тут з часом будуть додаватися ще ролики. Бо я, як я казав, це там 5-6, а в мене тут 5 роликів. Все там. Дивіться. Я нічого не скриваю, не утомлюю, все. І так, останнє питання, як торгувати і тому подібне. Для новачків переходьте в рубрику «Технічний аналіз». Обов'язково подивіться уроки трейдингу. Там все дуже просто. Деякі відео мені дуже подобаються. Але головне — це технічний аналіз, там я все розповідаю, що роблю. Я використовую всього там 5-6 елементів, про які всі розповідаю тут. Тобто я нічого не ховаю. Все публікую, що тут я роблю, як я це роблю. На каналі все публікую, що я роблю, публікую результати і тому подібне. Тобто все максимально прозоро, нічого не видумую. Все тут є. Я впевнений, якщо ви будете дивитися це і для себе ще щось підкреслювати, там, записувати, знаходити щось під свій стиль. Я нагадую, що у кожного трейдера свій стиль торгівлі, у мене там такий. Кожен знайде для себе щось корисне. Тож, все максимально прозоро, я нічого не ховаю, результати ви бачите самі. Так, друзі, це було коротко, без води, як і люблю. Якщо вам сподобався ролик, обов'язково ставте вподобайки, будемо просувати цей контент. Наступний ролик буде про altcoin, які мені цікаво докупати, по якій ціні, по якому об'єму і коли. Тож обов'язково підписуйтесь і дивіться наступний ролик. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення, друзі!